Ще раз.
Валентин Вольський, директор Львівводоканалу.
Що ви до нас прийшли?
З чим я до вас прийшов?
Женю би ще
Значить, я вам с- дам таку інформацію, бо, е, можливо, ви володієте, вона з- трохи викривлена.
Нормально?
Е, ви всі знаєте і бачили, ви були, коли ми підписували, е, е, що наше підприємство і місто от, е, отримує кредит на реконструкцію очисних споруд.
А? О, нормально, не лізе тобі?
Е, Просто це так сталося, це може якась, е, якась накладка. Ми зараз на території робимо т- просто площадку, де в майбутньому має якісь матеріали, сипучі для реконструкції очисних споруд. Але на комісії по надзвичайним ситуаціям було прийнято рішення, що якщо виникне необхідність перевантаження сміття з е, маленьких машин великогабаритні, щоб тимчасово використати ту площадку. Але чи вона буде використовувати, чи не буде, ще невідомо. Тому, можливо, от, е, підняли ажіотаж, там буде сміттєзвалище. Ніякого сміттєзвалища на території очисних споруд не буде. Можливо, буде тимчасово просто перевантаження з маленьких машин на великі. І все.
Який розмір цієї площадки, як ви кажете, власне?
Ну, трошки менше гектара, вона десь має метрів вісімдесят на шістдесят. Ви самі подумайте, я, яке сміттєзвалище може бути на такій площадці?
Як технічно буде виглядати це перевантаження, бо місцеві не знають.
Ну, я то вам не можу сказати, тому що я не спеціаліст в тому.
Тобто сміття може кілька днів лежати там на тій.
Ну, вряд чи, тому що йому там нема де лежати. Це маленька площадочка, невелика. Це, рахуйте, ще десь сімдесят санті, сімдесят метрів майже на шістдесят. Це невеличка, це де може заїхати велика машина і дві маленьких просто перевантажити. Все.
Як довго воно може працювати?
Я не можу вам сказати. Цього я не можу сказати.
Ну добре, тоді давайте давай.
Станом на сьогоднішній день сміття в місті Львові вивозиться. Якщо є один майданчик контейнерний, два, там, де сміття не вивезено, оперативно реагують перевізники. Сміття вивозиться на е, звалища, які є на території Львівської області. Е, на сьогоднішній день не йде мова про те, що буде складування сміття на очисних спорудах. Не йде мова про те, що там буде вивантажуватися сміття. Йде мова, що у випадку необхідності, якщо таке питання виникне, що у Львівській області буде проблема з тим, щоб вивозити сміття на сміттєзвалища, тоді можливий варіант, що туди будуть завозити машини малогабаритні, перевантажувати сміття в великогабаритні машини і будемо вивозити за межі Львівської області. Але це у випадку необхідності. На сьогоднішній день, ще раз повторюю, сміття вивозиться, перевантаження контейнерів немає.
Що стосується полігону е, в Грибовичах, зараз завершені аварійні роботи стосовно облаштування дамби. Дамба облаштована, небезпеки там немає. Призупинені пошукові роботи, тому що є небезпека зсуву сміття, і тому ці роботи зараз на сьогоднішній день є призупинені. Отака ситуація на сьогоднішній день, яку я вам сьогодні хотіла довести до відома.
Пані Ірина, а власне, власне, ви кажете, що е, поодинокі є проблеми зі вивозом сміттєзвалища. Е, Вулиця Чукаріна, проспект Червоної Калини і е, вулиця Вернадського. Е, там Д В «Екосвіт» е, повністю завалені з горами і не вивозяться чотири дні, кажуть мешканці.
Передивіться вгору.
Яка, яка власне ситуація з е, цим підприємством? Чому вони не вивозять так довго сміття?
Я говорила про те, що є поодинокі випадки, коли сміття не вивозиться, тому що затримується машина, відстань є відповідним чином довша, так? Відстань є сто кілометрів, сто п'ятдесят кілометрів, і тому є поодинокі випадки, коли сміття не вивозиться. Наскільки мені відомо, ті випадки, про які ви говорили, що вже поїхала машина забирати сміття, це є питання було до Д В «Екосвіт». Я сьогодні розмовляла з керівником двічі, і він сміття зараз вже забирає, наскільки мені відомо.
Скажіть, чи відомо вам, е, в інтернеті ходять слухи, що мешканці Нового Роздолу і Самбору проти того, щоб туди возили, і навіть кажуть, ми не будемо пускати машини. Чи щось відомо, чи це фейк, чи це правда, що кажуть люди?
Є відповідні угоди і домовленості перевізників з, власне, з керівниками е, сміттєзвалищ. Якщо якісь є питання неузгоджені, вони вирішуються е, в такому робочому порядку. Якщо є питання по Самбору, значить вивозиться на інше сміттєзвалище, шукаються альтернативи, куди можна вивозити сміття. Але ще раз повторюю, на сьогоднішній день сміття вивозиться на сміттєзвалище Львівської області. Якщо є проблема з одним керівником сміттєзвалища або мером міста, є домовленість з іншим і туди сміття вивозиться.
Наскільки е, економічно от вивозити на такі відстані, от як це вдарить і нам по кишені, і місту по кишені?
Зрозуміло, що це є складно, зрозуміло, що є фінансове навантаження на перевізників. На сьогоднішній день не йде мова про підвищення тарифу квартирного, так, про підвищення тарифу за вивіз Т П В. Я думаю, що відповідним чином пройде оцей ажіотаж, я думаю, що питання врегулюється, тоді, звичайно, будуть компенсовані певні суми перевізникам за те, що вони їх витрачали над тарифом.
Можливо, це буде міською радою відшкодовано.
Кажуть, що по...
Я думаю, що так.
Кажуть, що полігони не зможуть стільки, ну, так дов-, дов-, тривалий час приймати, і йде мова вже про те, щоб за межі області десь вивозити. Чи щось про це знаєте?
Я вже про це говорила, що якщо буде питання стосовно вивозу сміття на території Львівської області, буде домовлено з іншими областями про вивіз сміття в інші області міста України, вірніше.
Щойно встановити круглий стіл чи
Чи будуть працювати
Зараз йде мова про рекультивацію сміттєзвалища. Е, Ви знаєте про те, що розроблений проект, проект пройшов експертизу, е, і зараз йде мова про його рекультивацію. Поки що, поки що не йде мова про відновлення його роботи, поки що.
А про гроші, які банк мав позичити, щось відомо? Про шість, про шістсот, про сорок мільйонів.
Чи Верховна, коли Верховна Рада розглядатиме питання,
Так.
Зараз ведуть, зараз ведуться перемовини міського голови з відповідними структурами міста Києва для того, щоб отих сорок, е, тис-, сорок мільйонів євро було виділено, тридцять мільйонів євро на рекультивацію сміттєзвалища на Грибовичах і десять мільйонів євро на облаштування нового сміттєпереробного заводу.
ратифікує угоду?
Такі перемовини зараз інтенсивно проводяться. Я хочу сказати про те, що укладена угода з е, Україною, з державою Україна в особі Міністерства регіонального розвитку, з Європейським інвестиційним банком про те, щоб виділено були кошти на муніципальні проекти в Україні, в тому числі на проект рекультивації е, сміттєзвалища в Грибовичах і в тому числі на облаштування нового сміттєпереробного заводу.